У басейні гімназії імені Василя Симоненка ніде яблуку впасти. Тут змагаються вихованці клубу «Аква Віта Спорт». Попри брак місця, діти з радістю демонструють, чого навчилися.
Ми змагаємося на дистанції двадцять п'ять метрів. Цей басейн, шкільний басейн має дванадцять з половиною метрів, тобто два басейни – це буде двадцять п'ять метрів. Молодші, молодші діти пливуть двадцять п'ять метрів, старші п'ятдесят. Більш ті, хто підготовлені, плив-, пливуть, е, сто метрів вольним стилем.
Перед кроль, назад на спині. Михайло за чотири роки навчився плавати різними стилями. Тепер вдосконалює техніку.
Я хочу навчитися дуже швидко плавати, щоб перемагати на змаганнях, бо це мої тільки другі змагання.
Плаває хлопчик з трирічного віку. Перші кроки у воді йому допомагала робити мама.
Було таке відчуття, що я ніколи, я думав, що ніколи не навчуся плавати. Але все, але навчився.
Не вперше бере участь у змаганнях і Калина. Дівчинка вже ставала призеркою обласних змагань, тому й на цих очікує вдалого результату.
Заробила перше місце. Ну, щоб краще проплила, побила свої результати.
Дівчинка дуже любить плавання і розповіла нам, як почала займатися цим видом спорту.
Не я собі вибрала, а тато собі вибрав. А якби я собі сама вибрала, то я би повторила за своїм старшим братом.
А брат що робить?
Плаває.
Змагання клубу «Аква Віта Спорт» проводять двічі на рік – у грудні та в кінці навчального року.
Літом підсумкове змагання, чому діти навчилися за цілий, за цілий рік. Е, ті діти, які приймають вже вдруге, е, вдруге, е, участь у змаганнях, наскільки поліпшили, бачите. І от при-, ви бачите, присутні дуже багато ді-, е, батьків, вони теж хочуть подивитися, чому діти, е, їхні навчилися за цей навчальний рік.
У червневих змаганнях клубу взяли участь дев'яносто дітей. Виступали у чотирьох вікових категоріях – від п'яти до дванадцяти років.
Дітки тут і добре плавають, і так як проводяться ті змагання завжди в конкуренції, в боротьбі, показують гарні результати не тільки на своїх шкільних змаганнях, а й потім на міських.
Медалі отримали усі учасники турніру або за призові місця, або з надписом «Я вмію плавати». Софія Войцехівська, Віталій Дмитерко, «Правда спорт», телеканал ен те а.